Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо.
Ну що, по B T C, як завжди, почнемо з H T F, з трьохмісячного таймфрейму. Зразу хочу попросити вибачення за, можливо, голос чи певні затупи, оскільки це відео записую під температурою, але надіюсь на те, що воно вам буде корисне, ви поставите так само лайк. На трьохмісячному таймфреймі, в принципі, все без змін, але обговоримо знову ж таки наш глобальний план. Зараз ми знаходимося в трьохмісячному імбалансі, з якого очікуємо вихід в імбаланс, який в нас знаходиться нижче, і після тесту якого очікуємо зародження, скажімо, такої більш глобальнішої фази росту. Знову ж таки, глобальний план в нас без змін. На місячному таймфреймі ми зараз знаходимося в імбалансі. Так само ціна протестувала преміум масив по даному висхідному русі в даному моменті. І наступною ціллю для ціни може виступати найближчий інструмент в вигляді swing low на місячному таймфреймі, зняття якого ми з вами очікуємо. Перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі в нас відбувалося захоплення тижневого свінг максимуму. Наступним, скажімо так, найближчим інструментом для ціни після захоплення цього тижневого свінг максимуму може виступати тижневий swing low. Також слід відмітити те, що на спотовому графіку в нас знаходиться ще пул ліквідності нижче, як додатковий фактор для того, щоб ціна сходила вниз. Ну і плюс-мінус так само в нас є ще не до кінця перекритий імбаланс в даному моменті, про який ми вже говоримо з вами не перший раз в наших відео. На тижневому таймфреймі, в принципі, все без змін. Глобально очікуємо зниження, як мінімум до найближчих swing low і так само до пулу ліквідності, який у нас знаходиться нижче. Єдиний момент — це те, що зараз по даному русі ми так само протестували discount масив, і зараз у нас відбувається локальний відкат, але там, в принципі, ще знаходиться на локальніших таймфреймах ліквідність, яку можуть захопити, і тоді вже ціна піде до наших глобальніших відміток. Знову ж таки, будемо за цим слідкувати на більш локальніших таймфреймах. На денному таймфреймі, знову ж таки, відмітимо для себе захоплення тижневого свінг максимума. Також е, можемо для себе виділити наступні цілі для ціни в вигляді так само свінг максимумів, після е, захоплення яких ціна в нас може розвернутися. Е, так само важливо відмітити те, що на ф'ючерсному графіку у нас вже відбулося зняття ліквідності з найближчого свінг максимуму, а на спотовому цього ще не сталося. Тому, в принципі, відкат можливий із актуальних відміток, але знову ж таки ми знаємо, що спотовий чарт у нас в пріоритеті, то хотілося побачити ці захоплення ліквідності над даними свінг максимумами на спотовому графіку, після яких ми будемо слідкувати за тим, що формується на ел ті еф, і будемо так само шукати там моделі входу е, і так далі. Тому, в принципі, план такий. Е, на чотиригодинному таймфреймі, знову ж таки, контекст у нас незмінний. Е, знову ж таки, можемо бачити ці максимуми, які ми відмічали з вами на більших таймфреймах. Тому по B T C план такий, знову ж таки, глобально у нас все без змін, а ми переходимо з вами до ефіріума.
По ефіріуму так само ми почнемо з місячного таймфрейму. Тут у нас так само ціна тестувала місячний імбаланс. Бачимо, що реакція у нас була досить непогана, скажімо так, і знову ж таки наступною ціллю для ціни без змін у нас може виступати даний swing low, і очікуємо так само по ефіріуму зняття даного swing low. Бачимо, що в принципі ефіріум в моменті виглядає набагато слабше за B T C. Це так само ми про це говорили в наших минулих відео. Якщо ми глянемо з вами чарт ефіріум до біткоїна, то бачимо, що на дванадцятимісячному таймфреймі, тобто на річному, у нас є залишений імбаланс, який може так само виступати ціллю для ціни, і ефіріум може знижуватись до, співвідношення до B T C може знижуватись до даного імба, а це там ще він, скажімо так, буде ще більш слабше виглядати, ніж те, що ми бачимо зараз. На тижневому таймфреймі, зараз секундочку, бачимо, що знову ж таки в нас відбувалось захоплення ліквідності з тижневого максимуму, після чого ціна так само захоплювала swing low, і в принципі зараз так само локально у нас може відбутися ріст, але знову ж таки глобальніше очікуємо зняття даного swing low, про що я говорив ще на місячному таймфреймі. Якщо ми з вами перейдемо на денний таймфрейм, то бачимо, що на денному таймфреймі в нас є декілька, скажімо, таких важливих відміток для ціни. Це як мінімум даний імбаланс і так само даний swing максимум. Тобто ціна може продовжувати рух до даного імба або до захопити ліквідність під даного swing максимуму і тоді вже продовжити падіння. А, так само, це якщо говоримо про денний таймфрейм, на чотиригодинному таймфреймі в нас знову ж таки відбулося зняття даного swing максимуму, тому так само локальна реакція в нас зараз може відбутись. Скажу одне, що ефір, ефіріум набагато слабше виглядає від B T C в моменті, тому, по суті, і так само з актуалки ми можемо вже побачити певне падіння. Якщо B T C почне вже робити так само падіння, він просто потягне за собою ефіріум, і для нього буде це все ще гірше, оскільки ви бачили, в принципі, чарт ефіріум до B T C. Також глянемо індекс волатильності, бачимо, що, в принципі, те, про що ми говорили в нашому минулому відео, відбулось захоплення е- даного swing low, і зараз бачимо, що якраз у нас індекс волатильності показує ріст, і цілі для даного індексу волатильності це є ці два swing максимуми, тому знову ж таки цей тиждень може бути досить волатильним. Тому я думаю, наш план по B T C і по ефіріуму зрозумілий. Пишіть в коментах, як вам аналітика, також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете підтримати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному нашому відео.